Коли ми вже почуємо переможні новини? Березень для нас ще буде не дуже гарним місяцем, бо саме в березні тільки почнуться загострення. Я можу тільки повторити, що все ще бачу, що саме навесні будуть вирішальні бої. Я думаю, що в нас з'явиться більше загострення зі сторони Запоріжжя. Якщо ми говоримо за Луганськ, Донецьк та Запоріжжя, то сформується ще й четвертий напрямок, так сказати, для відводу очей. До речі, стосовно Києва, що мені снилось? Наступ був. Тож те, що мені сниться Сумська та Харківська області, то там також щось може бути. Це ще не все. І ті люди, що вважають, що сни екстрасенсів не збуваються, дурні. Ніколи не можна недооцінювати супротивника. Переоцінювати не можна, але й недооцінювати також. Те, що в Путіна все ще є план піти знову на Київ та захопити всю Україну, це факт. Тож говорити про гарні новини саме на початку місяця поки що зарано. Чому нічого не відбулось двадцять четвертого лютого? Чому всіх фонило саме двадцять четвертого? Бо це річниця війни. Бо кожен переносив важкі емоції. В цілому в ці дні могло відбутися все, що завгодно. Бо карти випадали хаосу. Можливо, обстріли, пожежі та все, що завгодно. І в моєму тоді прогнозі я говорила, що обстріл буде в нічний час в кінці лютого. То так і сталося. Дрони летіли вночі. В принципі, багато підтверджень я скидую в Інстаграм. Але все ж таки кораблі все ще стоять в морі з ракетами. Хоча в них там ракет мало, але все одно. Зараз вони трішки стратегію змінюють свою. Я думаю, що тепер більшість обстрілів може бути саме вночі. Якщо раніше вони були тільки під ранок, то зараз можуть бути саме вночі. Багато експертів говорять, що простіше буде звільнити Крим, а потім Луганськ та Донецьк. Чи можливий такий сценарій? Я поки не можу порівняти ці ситуації. Зараз розкажу чому. Якщо на Донецьк та Луганськ вони зараз кидають чмобіків, просто величезну кількість чмобіків, то в Криму знаходяться військові бази. Ось карта Ієрофант падає, там навчені військові сидять. То там захист зараз набагато більший, ніж в Донецьку. Я не розумію, чому вони так порівнюють, бо і там, і там важко.
Бо Крим для них залишається важливим стратегічним об'єктом. А Луганськ та Донецьк – це вже справа принципу, я би так сказала. Ось і все. Підписуйтесь, ставте лайки та ще більше прогнозів на нашому каналі.